Вітаю, це програма «Рівне арт» і з вами я, Наталя Демедюк. Прикрашати оселі – давня українська традиція. Її важко уявити без витинанок. Сьогодні з цією технікою нас познайомить рівненська мисткиня Тетяна Мельник. Тетяна Мельник – художниця, педагогиня, майстриня витинанки. Народилася в місті Rivne, навчалася в Рівненській дитячій художній школі в класі Анатолія Іваненка. Продовжила навчання в Рівненському державному педагогічному інституті за спеціальністю вчитель початкових класів та вчитель образотворчого мистецтва. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року почала працювати в позашкільній освіті керівником гуртка образотворчого мистецтва, де працює і донині. Відома талановита мисткиня ще й витинанками, які можна бачити на різних виставках. Так, в актовій залі Рівненського обласного краєзнавчого музею представили вісімдесят п'ять витинанок. За словами організаторів, такого обсягу робіт ще не виставляли ніде. Виставка Тетяни Мельник «Паперові фіранки-витинанки від витоків до сучасності» поки лишається найбільшою за обсягом робіт.
Сьогоднішня виставка, представлена в краєзнавчому музеї, вона називається «Фіранки-витинанки від витоків до сучасності». Хоча в моїй ситуації все було більше від сучасності, я вже потім прийшла до витоків. Тому що ну, витинанку я взагалі досить давно це зацікавилася, і вона мені дуже подобалася. І саме мені подобається вона на вікнах, тому що це не станкова уже тоді витинанка, а на вікнах, адже взаді є простір, так? Вона по-різному виглядає, чи в контражурі, коли на вулиці сонце світить, і навіть дає тіні. І, ну, відома для багатьох людей, найперше, це сніжинки, які ми прикрашали <laughs> під час новорічних свят. Але для мене витинанка на вікнах – це вона в кожного сезону є. І тому вона є дуже цікавою. Ну, більше виходила ось ці, справді, це такі перші, ну, якраз ті сучасні, які прикрашали навіть мої вікна.
Справді варто пригадати, як любили прикрашати свої оселі українські господині. Це і скатертини, і розписані печі, і мережані фіраночки на вікнах. Тетяна Мельник не тільки створює витинанки, майстриня ретельно досліджує історію цих прекрасних рукотворних витворів.
Наступним етапом це було, знаєте, таке повернення до історії.
І цьому посприяло те, що я відвідала етнорезиденцію в Ладомирії, це в Радивилові, куди перевезли ось ці на, на, на вулиці Шевченка наші двохсотлітні хати. І ось саме там Володимир Дзьобак от, і його команда, вони гарно їх облаштували. І знаєте, коли я приїхала туди, мене то дуже зацікавило і дуже приємно було, що люди, натхненники, от вони так гарно працюють, вони відновлюють те, що є нашим українським. Я також подумала, а чим я би могла, ну, скажімо так, прилучитися. І от така думка виникла, що е, зробити витинанки на вікна. Але ви знаєте, ті витинанки, які я роблю, вони, ну, не, не в епохі цій. Я почала розмірковувати над тим, які інструменти могли мати ті майстрині, господині, які були тоді, як воно могло бути. Ну тут іще давай дивитися, я історії, є така книжка «Українська витинанка» Михайла Станкевича, видана ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Я її дослідила, перегортала, листала. Ну, про Волинь знайшла лише один абзац, але, на щастя, там була якраз одна ось там фотографія відновленої витинанки, такої з Острозького району. Ну, я взяла це за основу, і якраз ось в таких витинанках, які робляться методом складання і якраз вирізання ножицями. Тому що ті майстрині не могли мати таких макетних ножичків, які я зараз маю. Так? Тому це по тому принципу я зробила їх. Ну і коли їх передала Владомирію, то мені передали фото. Дуже цікаво. Я навіть зараз спостерігаю, як там робляться фотосесії, і дивлюся, що ці фіранки, вони досить так природньо там дивляться, гарно прикрашають, і то, то мені подобається. Ну, але була ще одна історія. Коли я мала передати ці витинанки якраз вам, Наталя, то ще <laughs> перед зустрічю з вами побачила кількох наших майстринь, яким показала, що я зробила. І цікаво, що одна моя колега, Білякова Людмила Іванівна, вона на це подивилася і каже: Таня, ти мене вернула просто в дитинство. Я аж очі розкрила так. А вона в Сарненський район, село Карпилівка, і каже, я пам'ятаю, як мама перед святами, коли білилася хата, вирізала такі фіранки на вікна. Тільки білого паперу не було. Вона брала газету, ну яка була? Труд, правда. Брала цілий аркуш, цілий лист, ділила його на двоє і ну, по ширині вікна просто. І там уже, ну каже, ну, звичайно, не вишукані візерунки, але якісь ромбики, трикутнички, вона вирізала.
І для мене це було, знаєте, такий як неочікуваний пазл до загальної картинки, тому що я чула від майстрів інших, я знала, що робили з газети, тому що, ну, білого паперу не було. І тут Людмила Іванівна, от вона мені додала той пазл. Бо я кажу, як в книжці «Українська витинанка», то буквально тільки один абзац знайшла, в якому говориться, що не дуже були поширеними. А тут пані Людмила мені каже таке. Тому я вирішила зробити також, так як це музейна виставка, то зробити в музеї також з газети. Ну, важко було навіть, до речі, знайти газету. Ну, знайшли, помогли мені бібліотекарі, знайшли ми газету «Труд» вісімдесят шостого року. Ну, бо все-таки вона такого жовтуватого навіть відтінку має. І, і так я від... зробила. Ну, ще один пазл такий був. Це Алла Миколаївна Українець сказала, що пам'ятає, як мама казала, що дідусь гільзою дірочки робив. Ну, гільзи зараз є. Я також, от якраз я от на цьому стенді представила, що молоточком, гільзою ось якраз ті дірочки постаралася відновити і зробити. Ну, тому ось на, цього, на цих стендах якраз представила такий історичний підхід, от якраз від витоків, те, що могло бути раніше.
Пані Тетяно, чудові витинанки, і мені нагадали фіраночки на вікнах в селі у бабусі, але з білої тканини або з льону, на яких теж були такі помережені візерунки, через які складалися дуже такі фантастично гарні тіні, коли світило сонце, і були такі варіанти із тканини.
Так, справді. Але я думаю, що або ці тканини, я пам'ятаю теж, вони могли бути пізніше, або ще один варіант, чому в сільських хатах, ну, скажімо, в бідніших таких, робили з паперу, тому що не мали можливості мати такі з тканини або мережені. І, звичайно, що, ну, це, це вже історично йде, що в багатших будинках люди бачили такі мережені фіраночки на вікнах і хотіли якось хоч для себе це перенести, ну, хоча б з, газе... з паперу або, ну, навіть з газети могли робити. Тому це було.
Особливо вражають розміри окремих витинанок – понад два метри. Важко уявити, якої концентрації уваги вимагає така робота, адже симетрію ніхто не відміняв.
Такі великі фіранки, звичайно, вони давно вже я до них хотіла дійти. Ну, скажімо так, я так думаю, що все-таки першою в нас в Україні це львівська художниця Дар'я Альошкіна почала вирізати такі великі фіранки метрові, якраз там два-три метри, а навіть на сцену це могли бути п'ять метрів. Її виставка була в нас в Рівному в ем бе ка в вісімнадцятому році. І, ну, тут, напевно, спочатку було ще на перешкоді те, що не було паперу, не знав, де його достати. Зараз уже знайшла спосіб, де знайти рулонний папір, що вже можеш вибирати кілька метрів. Ну і перше таке було, коли знову поїхала в арт-кластер Острозької академії, ну, захопилася тим, що Микола Бендюк робить і як воно все гарно виглядає. Також якась виникла така думка, а чим ти, що ти можеш, який вклад зробити в, в, в якусь гарну справу. І я зробила одну витинанку для них. Ну, знаєте, зараз із-за того, що великі вікна, до того, що скляні такі шикарні перегородки є, от в супермаркетах, в магазинах, так, воно досить гарно, якраз ось ці такі великі витинанки, вони прикрашають їх. І е, коли зробила першу в арт-кластер, ну так якось відчув уже свою впевненість, тому і вже тут був проект оцей, що ми мали в музеї робити. І сюди ми зробили ще чотири, я зробила чотири витинанки великого формату.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, наскільки складно зробити витинанку такого великого формату, адже потрібно, я розумію, дотримуватись і симетрії, і враховувати, певно, що дуже багато різних нюансів.
Так, справді, як і будь-який мистецький твір, він ну, витрачаєш достатньо часу. Ну, в першу чергу це йде час на задум, обдумування, що саме. По-друге, це йде промальовування. І, тому що оце все треба добре промалювати. Ну, відносно симетрії, от, ось видно, цей папір був складений вдвоє. І тому, коли воно вдвоє складене, то е, як би ти на одній стороні не вирізав, воно симетрично буде на іншій. І в цьому от саме цей такий інтерес витинанки, що ти е, зазвичай ну, не, не завжди знаєш, що очікувати, коли ти його розкриєш.
Момент відкриття.
Так, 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 він завжди чарівний, справді, є таке. Е, тому багато часу проходить на те, щоб промалювати, тому що всі оці деталі, вони, бачите, мусять ось триматися, триматися, щоб вони не відходили і ось були такими цільними. Е, взагалом ось цю могла вирізати два дні, от суто вирізати, бо підготовча робота була набагато більша.
Ви створюєте попередньо ескізи?
Е, так, ескіз робиться також, приблизний, так, яка тематика, так робиться.
Також я показала частину колекції, яка в мене є про книг, про витинанку. Це є і методичні посібники, це є ось альбом такий «Українська витинанка», в якому представлені роботи майстрів України. Також завдяки тому, що була на таких всеукраїнських і міжнародних фестивалях, симпозіумах, то, наприклад, був симпозіум в дві тисячі шістнадцятому році і дві тисячі вісімнадцятому році міжнародний, то там видаються якраз видання зі статтями, в яких мистецтвознавці, а також майстри стараються дослідити питання витинанки чи свого краю, чи майстрів, які були, чи взагалі як воно історично проходило. Навіть у дві тисячі вісімнадцятому році також моя стаття в виданні цього симпозіуму була, бо там була тема така «Сучасне застосування витинанки», то я представляла статтю «Витинанка на вікнах». Коли ми почали оформляти тут виставку, розмірковувати про те, що ми маємо представити, то працівники музею знайшли вікна. Вони в них були в колекції, такі ретро-фото з нашого міста. І коли, ну, ми так подумали, що і можна якраз на них додати фіранки. Коли я причепила ці фіранки, то ну, працівники ті, що тут мені допомагали оформляти, вони зразу так, ой, каже, як вони по-іншому заграли ці вікна. І тому так гарно вийшло, що ми зробили таку локацію, ніби це вдома, ми виглядаємо з вікна і бачимо цікаві будівлі нашого міста. Також ось на столику серветочку вирізали, зробили, і тако тоді виходить такий домашній затишок. Тому що коли тема цієї виставки фіранки-витинанки, то вони, це якраз те, що є у нас в хаті. І тому от воно так доречно.
Життєве кредо Тетяни Мельник – вчитель повинен завжди зростати професійно. Саме тому мисткиня постійно працює над своїм вдосконаленням. З дві тисячі чотирнадцятого року Тетяна відвідує арт-студію Анатолія Іваненка, де займається живописом. Робила як персональні виставки, так і в складі групи. Витинанкою ж почала займатися ще з кінця дев'яностих років, а після поїздки дві тисячі сьомого року в Петриківку Дніпропетровської області витинанка зайняла чільне місце у творчості Тетяни Мельник та її учнів, серед яких, до речі, є і донька Тетяни Мельник Анастасія. До слова, дівчина вже має чіткий власний стиль, чудову серію мистецьких листівок, реалізувала себе і як ілюстратор дитячих книг та загалом має чимало здобутків на мистецькому фронті.
Цей проект цієї виставки, він також має таку тему «Вчитель та учні». І тому також тут представлені роботи моїх учнів. Хоча найбільш яскраво представлена Анастасія Мельник, вона моя донька. Ну, можливо, із-за того, що все-таки діти, які у мене займалися, вони десь пішли потім своїм шляхом, так? Хто обрав художню професію, хто ні. Але Настя була завжди вдома, ті папери, ті інструменти, те, що ми робили, то воно завжди було перед нею. І цікаво, що в неї вималювався свій такий стиль, впізнаваний, і уже разом з нею, можна сказати, це у нас уже третя виставка, на якій ми представляємо і мої витинанки, і її. Хоч ми їх не підписували, але тут чітко видно е, почерк, бо в нас зовсім різний.
Учні Тетяни Мельник – учасники та переможці різних виставок та конкурсів, як міських, так і всеукраїнських і міжнародних. Вони шанують свою вчительку і намагаються переймати найкраще. Під час виставки вихованці клубу «Самоцвіт» підготували тематичні поетичні рядки.
У кожної рівнянки свої забаганки. Хтось малює, вишиває, хтось танцює і співає. Спорту знов полюбляє, хтось вірші і пісні складає. Різні в кожного таланти, цінністю, мов діаманти. А Тетяна Володимирівна витинає. Навкруги життя вирує і краса її чарує. Витинанки ці чудові, кожен день у неї нові.
дві тисячі п'ятнадцятого року Тетяна Мельник стала учасником другого міжнародного свята «Українська витинанка» в місті Могилів-Подільський. З того часу почався новий етап в освоєнні мистецтва витинанки. Знайомство з українськими та закордонними майстрами витинанки надихнуло мисткиню через рік організувати міжнародну виставку. У дві тисячі шістнадцятому — вісімнадцятому роках Тетяна – учасниця шостого та сьомого міжнародного симпозіуму «Художнє вирізання з паперу», стає членом міжнародного клубу «Паперові традиції».
Пані Тетяна – учасник наших музейних гостин, і, але не всі її помічали, бо вона дуже скромно стояла з невеликою кількістю своїх виробів. Сьогодні ми маємо можливість побачити, наскільки це талановитий майстер, людина. Я просто дуже щаслива, що така велика виставка зайняла всю нашу актову залу, і люди можуть побачити, наскільки, які цікаві у нас люди живуть у нашому місті. З приводу того, чим вона займається, витинанка з'явилася в нас як вид мистецтва недавно. Тобто це десь друга половина дев'ятнадцятого століття, коли папір з'явився в Україні. А у нас на Волині вже десь початок двадцятого століття.
Ну і я знаю від розповідей моєї мами, що мій дід робив витинанки, він е, не, не просто з, з ножицями їх вирізав, а гільзою від патрона робив ще дірочки. І це вішав на, як фіранки на вікна, вішав на полички. І так справді оздоблювали колись хати. Навіть з простих газет робили е, ці витинанки, бо сільський побут він не був вибагливий. Чулі такої ще тоді не було, і от вони фіраночки робили паперові. Ось. І е, пані Тетяна, мені здається, вона, в неї пробудився оцей такий, м- я кажу, генетична пам'ять. От. Багато майстрів, от вони живуть собі звичайним буденним життям, потім раптом у них, хоч пані Тетяна давно творчістю займається, але раптом такий творчий вибух, розквіт. От мені здається, так воно трапляється, ну, не тільки з нею. Людина, яка не займалася там ліпленням глини, не було в неї такої традиції сімейної, бо в неї ж не займався витинанками ніхто. Раптом вона от почала цим займатися. Це й пробудження генетичної пам'яті. І її витинанки, от я, вони схожі на оті плетені мережива, які оздоблювали колись наші майстрині, якими оздоблювали рушники, скатерки. Це для них ниток було. А вона от інтуїтивно повторила їх уже на, в паперовому варіанті.
Виставка унікальна, по-перше, тим, що це перша виставка Тетяни Мельник в стінах нашого краєзнавчого музею, хоча вона щорічно приймає участь в музейних гостинах, але ще не в актовій залі, не в сімнадцятій виставковій залі вона не виставлялась. І хоча у нас були попередні виставки, так само і витинкарок, і е, чоловіків, і жінок, але ця виставка унікальна за кількістю своїх робіт. Тут представлено вісімдесят п'ять витинанок в різних техніках виконання. Якщо ми порівняємо, наприклад, з вишивальницями, керамістами тощо, то папір – це матеріал, який не є такий міцний, довговічний, як кераміка, дерево чи полотно. І коли вона працює з папером, відповідно, вона має мати міцну руку, гострий погляд і зважувати кожен свій рух. Сучасна витинанка в її виконанні – це ще і великогабаритна. Чому і виставка називається «Паперові витинанки-фіранки від витоків до сучасності».
Тетяна Мельник нагороджена відзнакою президента України, ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України. У дві тисячі двадцятому та двадцять другому роках разом зі своєю донечкою та ученицею Анастасією Мельник робили виставки витинанки та живопису в галереї «Євроарт» та в Рівненській обласній універсальній бібліотеці на Лебединці. Презентували свої роботи також на всеукраїнському фестивалі «Українська витинанка» в місті Могилів-Подільський. В житті кожного з нас повинне бути місце для прекрасного, що демонструє нам відома рівненська мисткиня Тетяна Мельник. Це була програма «Rivne Арт» і я, Наталя Демадюк. Побачимось.